Hello everybody and my new video. Today we are going to talk about Edmodo. First of all, from our blog I'm coming to Edmodo. Думаю, тепер можна перейти на українську мову. Отже, зрозуміло, що ми говоримо про Edmodo. І перш за все, де вам знайти наш віртуальний клас. Якщо у вас немає ще в закладках, то ви переходите на Edmodo по закладочку. Потім тут вибираєте наш віртуальний клас English Online, натискаєте і ви переходите ось в такий даний клас. Сьогодні я б хотіла попросити вас виконувати домашні завдання і постити їх саме під домашнім завданням. Так, зараз поясню, що це означає. Дивіться, от зараз вигляд нашого класу. Він, <laughs> можна б сказати по-англійськи, what a mess, безпорядок. Бачите, ось кожна людинка, вона постить свої завдання, відповіді на завдання, і вони так просто це лежать, не систематизовані, зовсім ніяк. До речі, хочу сказати, що я бачу відразу, хто мені прислав які відповіді, які питання, оскільки зараз переключу на свій власну електронну скриньку. Ось, бачите, бачу, що Андрій Чайка через Edmodo мені надіслав ці відповіді, я знаю, на другий тиждень. Женя Шевченко, ось і далі, далі, далі. English Online, тобто це я бачу, що це в Edmodo у мене ось такі відповіді. Чесно кажучи, мені, звичайно ж, якщо ви подивитеся, це створює безпорядок у скриньці, але то навіть не страшне, що в мене безпорядок в скриньці. Просто потім можна заплутатися, хто ж здав, хто не здав домашнє завдання. Оскільки можливості Edmodo, цього саме віртуального класу, надають нам унікальні можливості бачити, хто що зробив і коли зробив. Ну, ось зараз я вам покажу, як це виглядає. Тобто я вам написала, що ви мені повинні зробити завдання Assignment, тобто такі домашні завдання.
Все, що в мене сюди тут, хто раніше, хто пізніше. <laughs> Я в суботу поклала завдання, і вже мені в суботу приходили відповіді. Бачите, їх дуже багато. Велике прохання, по-перше, писати відповіді на завдання повністю на всі 6 завдань. Тобто ви сідаєте вдома, відкриваєте свій робочий зошит, проходите протягом тижня завдання того чи іншого. Наприклад, якщо це був тиждень другий, то тут було 6 завдань. І серед них було там 1A, 1, 2, там 3A, 3B, 6 завдань. Ну, під завданнячок там трошечки більше, звичайно, було. І вам потрібно було ось виконати завданнячка. Ви їх робите собі в зошиті. Проговорили, прописали, самі собі позаймалися, а потім, дивлячись, що у вас у Edmodo треба написати відповіді. Ось написана дата, дедлайн, останній термін. Тобто до 12 жовтня ви могли б мені припостити сюди 1, 2, 3, 5 завдань. Написати цифри, записати професії, 8 професій, діалоги, текст прочитати. Я тут уже прям писала, які це завдання: 1D, 3B, там 3C. Дивимося, що мені зараз прислали сюди. Я бачу turned in 5 чоловік, мені їх сюди приєднали. Відкриваю з цього боку всі люди, бачите, усі люди цього класу. Значить, я можу зараз поставити, щоб мені можна було тільки дивитися ті, які не оцінені. Ось бачу, що в мене від Дмитра, від Юлії, від Жені, Олександра роботи не оцінені. Я відкриваю, ну, наприклад, від Юлії. Бачу, що вона мені прислала відповіді на перше завдання. Цифри продивляюсь правильно. На друге завдання я просила сюди написати ще з перекладами. Є ось професія і відділення. Ось ці переклади пішли. На правда, неправда. А ну, зараз я подивлюся. Дійсно, true, false, true, false, true, false, там легко. І шосте завдання: треба було вибрати правильні варіанти по тексту про бізнес-етикет.
Все правильно, я не можу до цього, тому я по шкільному ставлю 12 балів. 12 з 12. Натискаю Grade, оцінюю. Тепер в мене в Юлії робота оцінена і їй прийдеться оцінка на її електронну скриньку. А я продовжую. У мене, наприклад, є Graded. Бачу, що я вже перевірила роботи Олександра Попенка і Юлії. Ось відкрию. Олександра також було 12 з 12. І сюди пишу, бажано писати всі завдання одночасно, тобто мої коментарі. Я можу Юлії зараз повернутися і написати коментар. Наприклад, very well, thank you. І відправляю. Тож Юлія отримає ось таке повідомлення своєю оцінкою. У мене ще тут ось є закладочки, хто мені не прислав відповідь. І я бачу, що ось тут люди мені не присилали. Але ж деяких з них я вже бачу, що вони мені прислали завдання просто так, не у розділі Assignment, а просто як звичайний пост. І якщо нас приблизно, хай там буде 80 чоловік, як я можу зрозуміти, хто мені вже відіслав завдання, чи він відіслав завдання під assignment, чи відіслали завдання як звичайний пост. От тому велике прохання, це навіть не прохання, а фактично вимога, що якщо вам надано assignment, то, будь ласка, пишіть даний assignment під цим завданнячком. Ну, і взагалі ж, мабуть, на закінчення скажу про те, що Edmodo – це в нас такий робочий зошит для перевірки. А нагадаю, що підручник у нас це наш блог, на якому ви можете читати всі останні новини і дивитися, і переглядати відео, чи коментувати щось. Тобто блог – це підручник, Edmodo – це зошит. На цьому поки що дякую. До побачення, до зустрічі!